Військовий інструмент шотландської гвардії, чи там власне Шотландії. Але в військових виправах Старого Лицарства Руси України, та не тільки Руси України, але взагалі Європи, цей інструмент активно використовувався. А в нас Клементій Зіновій Івенко Трясця, от, віршописець доби Івана Самойловича, Івана Мазепи, пише, що хай дуда буде проклята, бо вона роздимає ярий, значить, ну, сексуальний потяг, бо звучить в корчмі. І вона, ну, збуджує, так би мовити, почуття такі. Але от хай у війську її звук буде милий, тому хай військовий він був ченець, військові ігри хай благословляться. І справді ігрова дудка гуцульської дуди, на якій ми, на жаль, не граємо з Яремою, це дуда але кума, це дуда Тафійчука Михайла з Криворівні. Та ігрова трубка, власне, відповідає трубці ігровій, яка знайдена в торф'яниках Берестечка, Кляшева, тобто це 1651 рік, тобто ідентична, що гуцульська дудка, що була в козацьких таборах в 1631 році. Тому ми розпочинаємо, знаєте, на Майдані, коли ми 24-го, здається, це було листопада, коли ми йшли, не було вже чим співати через пару днів, бо там зірвали голоси з 22 чи з 21 листопада по ночах. І йшли з дудами на тому мітингу, я йшов з барабаном, а Ярема з дудами. То написав, шотландці з нами. Шотландці були з нами, от, але це були такі українці. А я там буду по.